Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні запечені курячі гомілки у духовці у дуже смачному маринаді. М'яско виходить дуже ніжне. Рекомендую і вам приготувати. Це дуже смачно. Отож, розпочинаємо. Курячі гомілки я помила, почистила, позабирала все зайве. Особливо дивіться, щоб не було ніде пір'я. Ось цю частинку ви можете зачистити, зрізати хрящик і забрати ось тут шкірочку. Коли будете випікати, надіваєте фольгу, щоб кістка при випіканні не була чорною, тобто, щоб був більш естетичний вигляд. Я цього не роблю, готую для себе та й полюбляю все це їсти. Тому далі беремо ножа і кожну гомілку ось так проколюємо ножем, щоб вона краще замаринувалася. Зазвичай зачищають на святковий стіл, коли хочеться подати щось красиво та незвично. Вже орієнтуйтесь за своїм смаком. Далі готуємо маринад. Ось в цій мисочці в мене вже є соняшникова олія. До неї додаємо соєвий соус, густий соус теріякі, приправу для курки, гірчицю в зернах і сік одного апельсина. Я його помила. Тепер робимо ось такий невеличкий масаж, щоб якнайбільше вижати з нього соку. Перевертаємо його в різні сторони. Але сильно не чавіть, тому що він може тріснути. Розрізаємо його і видушуємо. Кісточки можна позабирати одразу.
Перемішуємо все і збиваємо одну-дві хвилинки, щоб об'єдналися всі інгредієнти. Гомілки перекладаємо у глибоку миску і поливаємо маринадом. Все ретельно перемішуємо, трішечки ось так навіть втираємо. Залишаємо мінімум на чотири години. Я люблю, щоб м'ясо маринувалося одну ніч. Ви ж обирайте за своїм смаком та й дивіться, скільки у вас є на це часу. Накриваємо харчовою плівкою, нехай маринуються. У мене минула ніч, забираємо плівку, перемішуємо ще раз і викладаємо на деко. Зверху поливаємо маринадом. Коли курочка запечеться, цей маринад пізніше можна як підливку полити на будь-який ваш гарнір. Дуже смачно буде. Якщо він захолоне, утвориться наче холодець. І тоді я знову ж таки його підігріваю і виливаю на гарнір. Накриваємо фольгою. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин. Минуло п'ятдесят хвилин, я дістала гомілки, змащую зараз їх ще раз ось цим маринадом, соком і знову ставлю духовку на декілька хвилин, щоб вони трішечки підрумянились.
Гомілки підрумянились, і я одразу забрала їх з духовки, щоб не пересохло м'ясо. І ще хочу дати вам одну пораду. Апельсин вибирайте, щоб був солодкий. Якщо буде кислий, то ця кислинка буде трішки відчуватися в гомілках. І обов'язково спробуйте ось цей маринад, цей вже сік, холодець, як можна ще його назвати, зі своїм гарніром. Це дуже смачно. М'яско відділилося від кісточки, виходить дуже ніжне та соковите. Рекомендую приготувати. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!